Ворога на Донеччині? От чи зупинять просування ворога на Донецькому напрямку?
Е, я питаю це, але буду ділити на напрямки.
Давай.
Новопавлівський напрямок, там, де з Дніпропетровщиною кордон, там зупинять тільки вже на Дніпропетровщині. Я бачу, що оці всі села на південному заході, це ну, там, де раніше була Велика Новосілка, Курахово, то вони потроху будуть відходити ворогу, але ворог буде зупинений чітко на Дніпропетровщині, на початку області.
Мгм.
<clears throat> І там він отримає поразку і вже просуватись не буде. Далі, прорив ворога під Костянтинівкою та Мирноградом. Бачу, що ворог ще може трохи просуватись, але теж вже буде скоро майже повністю зупинений.
Мгм.
Родинське не візьмуть, відповідно, Покровськ, Мирноград не обріжуть від, від Великої землі. Тобто я не бачу взяття Покровська і Мирнограда. Далі, Костянтинівка, що з нею буде? Буде стояти під контролем України, не бачу її взяття. Сіверський, Сіверський напрямок. Потрохи довго, але ворог візьме Сіверськ.
Мгм.
Лиман і Лиманський напрямок. Ну, ворог не буде мати успіху, може мати якісь обмежені просування один-два кілометри, але суттєво він, ну, ну не зможе він підійти до Лиману і взяти його теж не зможе. Тому, в принципі, скоро ворога на Дніп... на Донеччині зупинять, і я не бачу якихось справді, не бачу того, щоб там був колапс.
Мгм.